Чергова хвиля мінувань у навчальних закладах. Лісівники придбали автівки для ЗСУ. Путін багнюка. Флешмоб від юних вінничан. Чим живе Вінниця та область, розповімо вам вже за мить. У студії для вас працює Максим Березюк. Вітаю вас. Поліцейські Вінниччини розпочали досудове розслідування за фактом повідомлення про замінування закладів освіти. Вранці 15 серпня у Вінниці перевіряли повідомлення про замінування. У різних частинах міста тривали перевірки, через що перекривали для проїзду вулиці. Як повідомили редакцію у відділі комунікації поліції Вінниччини, вранці на електронну пошту одного з закладів у місті надійшло повідомлення про замінування. На місці події працювали вибухотехніки. Територію навколо ймовірних об'єктів під загрозою вибуху було оточено. За результатами перевірок жодних небезпечних предметів не виявлено. У селі Чернівці у лікарні розвивають напрямок надання паліативної допомоги. Спочатку відділення було розраховано на 15 пацієнтів. Віднедавна розгорнули ще додатково 5 ліжок і є черга з таких пацієнтів. Більш детально про це поговоримо з виконуючим обов'язки головного лікаря комунального некомерційного підприємства Чернівецька районна лікарня Чернівецької селищної ради Мариною Адамчук. Пані Марино, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки пацієнтів нині перебуває у відділенні і чи плануєте розширювати мережу?
На сьогоднішній день у нас відділення працює на 20 ліжок. Усі 20 ліжок є загружені у відділенні і, звичайно, в подальшому плануємо розширювати мережу нашого відділення. Адже після вступу у дію закону про реформування галузі охорони здоров'я перед нашою лікарнею стало дуже важке завдання – це знайти свою нішу у галузі реформування. Ми обрали таку нестандартну і зовсім нову гілку – це як паліативна допомога. Керувалися у цьому нашою демографічною ситуацією в громаді, ростом захворювань онкологічних та декомпенсацією хронічних захворювань.
А скажіть, у закладі перебувають лише пацієнти вашої громади чи ж інші також?
У нас є співпраця з сусідніми громадами і нашими послугами активно користуються жителі Шаргородської громади, Томашпільської. Також надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, тим, які підлягають паліативній допомозі.
І скажіть наостанок, як сьогодні укомплектований ваш заклад?
Заклад і відділення укомплектовано відповідно до табелю матеріально-технічного оснащення. Є киснева підтримка, є 6 кисневих концентраторів, є електровідсмоктувачі, функціональні ліжка. Все відповідно до нормативної бази.
Дякую, пані Марино, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Бажаємо вам та вашим пацієнтам тільки здоров'я. На все добре.
Міцного здоров'я і мирного неба. До побачення.
Я нагадаю, це була на зв'язку виконуюча обов'язки головного лікаря комунального некомерційного підприємства Чернівецької районної лікарні Чернівецької селищної ради Марина Адамчук. Ми продовжуємо випуск новин далі. Бійці 59-ї бригади, яка дислокується на Вінниччині, нищать ворога його ж зброєю. Умільці зробили самохідну артилерійську установку з частин захопленої російської техніки. Про це повідомляють у 59-й окремій мотопіхотній бригаді імені Якова Гандзюка. Військові встановили протитанкову гармату МТ-12 «Рапіра» та армійський тягач МТ-ЛБ. Саморобна САУ нищить ворога на Миколаївському напрямку. Усю проектну і конструкторську роботу наші хлопці зробили самотужки, чим вкотре довели: воїни ЗСУ мають не лише гарячі серця і незламну волю, а й розумні голови та золоті руки. Йдеться у повідомленні. Автомобілі для захисників від тульчинських лісівників. Було придбано два автомобілі для потреб ЗСУ та місцевої тероборони. Одне авто «Фіат Скудо» відправилося в одну із найгарячіших точок фронту. Інше авто «Форд Galaxy» купили для територіальної оборони. Окрім того, така ініціатива не є одиночна. Приміром, минулого місяця тульчинські лісівники перерахували із своєї заробітної плати кошти на рахунок ЗСУ. Про ініціативу запитаємо наживо у Олександра Римара, головного бухгалтера державного підприємства «Тульчинське лісомисливське господарство». Пане Олександр, мої вітання.
Мої вітання, доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як виникла така ініціатива для збору коштів на авто?
Ну, спілкувавшись з нашими працівниками, які сьогодні перебувають в Збройних силах України і стоять на захисті нашої держави, про недостатньо і в певній мірі кількості автомобілів, керівництвом нашого підприємства було ініційовано значить, збір коштів для придбання двох автомобілів, одних для Збройних сил України на, скажімо, на передову, і <clears throat> одну для територіальної оборони. Що можу сказати, що всі працівники підприємства одразу долучилися до збору коштів. Кошти були зібрані на протязі місяця. Дані автомобілі, які були придбані, були відремонтовані і передані відповідно в Збройні Сили України і територіальну оборону.
А для кого була адресована саме та автівка, яка відправилася на фронт, і чому саме от певну частину, так як я знаю?
Ну, єдине, що можу сказати, що це працівник нашого підприємства із Кирнасівського лісництва. Відповідно, було ініційовано в першу чергу допомогти йому. І, відповідно, ми всі долучилися, всі підтримали, і було зібрано і передано. Туди, вибачте, не можу сказати, в яку точку направлено, але з міркувань безпеки.
Зрозуміло. А от лісництво долучається і до інших ініціатив. Зокрема, ми згадували про перерахування денного заробітку на ЗСУ. От прокоментуйте, будь ласка, ще цю ініціативу.
Ну, що можу сказати? Значить, також із ініціативи керівництва нам <clears throat> було запропоновано працівникам долучитися до збору коштів і на, скажімо так, на постійній основі було прийнято бажання і наших працівників перерахування на умовах одноденного заробітку. І так було за минулий місяць перераховано до Національного банку України на спеціальний рахунок суму коштів 163 тисячі 300 гривень. Також можу сказати, що за період за 7 місяців поточного року військового збору було утримано перераховано державного бюджету 778 тисяч гривень.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександр, за вашу роботу і за те, що долучаєтесь до швидшої нашої перемоги. Я нагадую, це був Олександр Римар, головний бухгалтер державного підприємства Тульчинське лісомисливське господарство. Ми переходимо до наступних новин. У Вінницькому обласному академічному театрі імені Миколи Садовського опублікували репертуар на вересень. У закладі сподіваються, що вдасться відкрити новий сезон. Про це повідомляють у закладі. Серед заявлених вистав немає нових прем'єр. Проте глядачам представлять минулорічну інтерпретацію. Які вистави можна буде побачити зі стартом театрального сезону, маємо можливість запитати наживо у Світлани Фицайло, керівниці літературно-драматичної частини Вінницького обласного академічного театру імені Садовського. Вітаю вас, пані Світлано.
Вітаю всіх.
Розкажіть, коли стартує сезон і якими виставами?
Ну, ви розумієте, що в сьогоднішніх умовах він не такий веселий. Тому ми ще і не встигли підготувати прем'єри, і ми вирішили розпочати 8 вересня таким, знаєте, блоком українських вистав, українських авторів. Це і сучасна драматургія, і драматургія, і класика, тобто наше українське. І 8 числа ми розпочинаємо із «Білої ворони». Це рок-опера, це такий твір, який житиме, скільки житиме світ, тому що всі народи прагнуть до свободи і хочуть бути вільними і незалежними. У нас прекрасна вистава, де співають, рухаються, все наживо. І це, думаю, буде таким подарунком, тому що вистави і «Біла ворона», і «Лісова пісня», і «У неділю рано зілля копала» – це ті вистави, які ми давно не показували, не могли показувати. Не було всіх, не повернулися ще всі наші актори. А тепер ми розпочинаємо.
Нині живемо в важкий час, і в нашому відносно спокійному місті час від часу лунають повітряні тривоги. Чи є алгоритм дій під час тривоги для акторів та глядачів?
Звичайно. Ми призупиняємо виставу, і у нас є місце, де ми можемо, небезпечне місце, де можуть спуститися і актори, і наші глядачі.
А скажіть, чи ви вже планували згодом нові постановки і чи вплинула повномасштабна війна на репертуар нашого театру?
Ну, звичайно, ми живемо планами, ми плануємо. І в першу чергу, знаєте, коли йшла мова про те, що б зараз таке зробити, це все ж мають бути вистави на декілька акторів, тобто такі, знаєте, малогабаритні. Ну, по-перше, потрібні кошти, ми заробляємо на постановку самі. Тому у сьогоднішніх умовах, звичайно, такої повної можливості немає. І ми беремо декілька вистав у розробку. Наші три режисери розпочнуть над ними роботу. Це Тарас Мазур «Неперевершена», це Таїса Славінська «Жіночий клуб» і Оксана Бандура «Буси нашої любові». Крім того, в планах у режисера Григорія Сиротюка залишається твір Сергія Жадана. Тому знаєте, вони будуть перегукуватися сьогоденням, отією життєвою правдою. Так, там не є, особливо в цих перших трьох, які я назвала, це не про війну, не про подвиг нашого солдата, але це ті вистави, які здатні, ну, бодай трохи розтопити серце кожного, хто буде дивитися, хтось усміхнеться, хтось щось згадає. Ось і наш репертуар, він уже на цей місяць, на вересень, він так складений, щоб дивилися його глядачі будь-яких уподобань.
І, пані Світлано, на завершення ще одне питання. Знаємо, що актори від початку повномасштабної війни їздили з виступами до наших захисників. Чи плануєте ви продовжувати от такі гастролі?
Звичайно, якщо тільки буде така можливість, обов'язково. І хочу ще додати, що наприкінці місяця ми їдемо до Кракова, де братимемо участь у фестивалі «Схід-Захід». Це такий проєкт трьох театрів Харківського. Ну, ви чули, що з нашим, що була постановка «Хлібного перемир'я». Це друга вистава лялькового театру і наше «Як тобі небо прихилилось» в Кракові. Наприкінці серпня ми представимо три наших ось такі роботи вінничан разом з харків'янами.
Щиро дякуємо вам і за творчість, і за сміливість, та за підтримку Збройних сил. Віримо і щиро сподіваємось, що театральний сезон розпочнеться вже під мирним небом. На все добре, пані Світлано.
Ми теж віримо. До побачення. Всього доброго.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Світлана Фицайло, керівниця літературно-драматичної частини Вінницького обласного академічного театру імені Садовського. І говорили про старт нового театрального сезону. Ми ж продовжуємо випуск новин далі. Сигнальте, якщо Путін багнюка. У Вінниці юні вінничани запустили флешмоб, яким потішили і водіїв, і користувачів соцмереж. Адже ініціативу малечі зафільмували та виклали відео в Інстаграм. Дитяча забава набрала таких обертів, що тепер і діти, і батьки збирають кошти для поранених бійців. З дітками маємо можливість поспілкуватись наживо. Зараз команда волонтерів на місці флешмобу і розкажуть, з чого розпочалась акція і яка реакція була у водіїв. Вітаю вас!
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну, отож, розкажіть, як виникла така ідея і як реагували водії на ваш флешмоб?
У нас виникла ідея тим, що ми в інтернеті побачили відео, як стояли хлопці біля дороги, і написано було на табличці, що сигнальте, щоб ми присіли. Вони так присідали, коли їм сигналили. А ми вирішили зробити по-своєму. І вирішили так зробити.
Яка реакція була водіїв? Підтримали взагалі вашу ініціативу?
Реакція водіїв була радісною, і деякі з них давали кошти.
А скажіть, от батьки підтримали таку ініціативу чи дізнались про неї спонтанно? І куди ви плануєте відправити кошти?
Батьки були за.
Батьки дізналися спонтанно, коли ми прийшли додому і сказали їм. Вони сказали, що це добре, то що ми хочемо допомагати військовим.
Так.
А скажіть, цей флешмоб будете продовжувати чи маєте якісь, можливо, нові ідеї для збору коштів?
Флешмоб буде тривати до кінця літа.
І у нас є нова ідея. Ми будемо плести з бісеру і продавати ці прикраси. І ці гроші, які у нас залишаться, то ми їх будемо відправляти на ЗСУ.
І це кожного дня ви будете виходити на те саме місце і проводити таку ініціативу, так?
Ми будемо кожного дня виходити, але, можливо, не на те саме місце.
Так.
Ну, надіємося побачити вас в різних куточках нашого міста. Дякую вам за таку ініціативу, що доєднались до нашого ефіру. Дякуємо дітям за ініціативу, а батькам за гарно вихованих дітей. З таким молодим поколінням Україна має розвиватись. На цьому випуск новин вичерпано. Віримо в нашу перемогу та ЗСУ. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі на рідному каналі.